Зустріч працівників державтоінспекції і перевізників розпочали з кадрових змін. Новим начальником ДАІ Полтави став майор міліції Олександр Крайник, який відтепер опікуватиметься проблемами на дорогах міста. Проте презентація керівництва все ж була єдиним урочистим моментом на зборах. 69 дорожньо-транспортних пригод за участю пасажироперевізників нарахували даїшники області з початку року. В них одна особа загинула і 23 травмовано. Причому остання цифра перевищує аналогічний показник 2012 року більш ніж удвічі. Державтоінспекція нещодавно проводила перевірку перевізників. Порушень виявили немало. Найчастіше випускають на маршрути технічно несправні транспортні засоби, допускають до роботи водіїв, які навіть не мають відповідної категорії. Крім того, нетверезі за кермом автобуса також не рідкість.
За 6 місяців цього року виявлено 17 таких випадків.
Полтавські перевізники створюють ДТП не лише на Полтавщині, але й за межами області. У ДАІ розповідають, раніше найбільше порушень було від нелегалів, тому й особлива увага була приділена саме їм. Але поки ганялися за нелегальними перевізниками, забули про ліцензованих, які по аварійності нині вийшли на перше місце.
Мы дожились уже до того, что у нас в городе Полтаве совершаются происшествия у регулярного перевозчика, который имеет городские, межобластные маршруты, садит за руль человека, у которого нет даже категории D, который не прошел медико-механика, который не имеет медицинской справки, не стажировался, не оформлен на работу, садит его за руль, он едет, совершает дорожно-транспортное происшествие с двумя пострадавшими.
Кваліфікація водіїв маршрутних транспортних засобів залишає бажати кращого, говорить Сергій Лисенко, і вважає доцільним провести перепідготовку людей за кермом, адже вони в першу чергу несуть відповідальність за життя пасажирів. Натомість, додає фахівець, вини з фірм-перевізників ніхто не знімав, адже саме вони випускають на маршрут несправний автобус або садять за кермо некваліфікованого водія.